Доброго біблійного ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, двадцять третього квітня, ми продовжуємо читати великопісні уривки з книги «Буття» та книги «Притчі Соломона». Починаємо з «Буття». І сказав Господь Якову: повернися в землю батьків твоїх і на батьківщину твою, і я буду з тобою. І послав Яків, і покликав Рахиль і Лію в поле до отари дрібної своєї худоби, і сказав їм: я бачу обличчя батька вашого, що воно до мене не таке, яким було вчора і третього дня, але Бог батька мого був зі мною. Ви самі знаєте, що я всіма силами служив батькові, батьку вашому, а батько ваш обманював мене і разів десять переміняв нагороду мою. Але Бог не попустив йому зробити мені зло. Коли сказав він, що худоба з цятками буде тобі в нагороду, то худоба вся народжувалася з цятками. А коли він сказав, строкаті будуть тобі в нагороду, то вся худоба нагороджу, народжувала строкатих. І відібрав Бог усю худобу у батька вашого і дав її мені. Одного разу в такий час, коли худоба зачинає, я глянув і побачив у вісні, і ось козли і барани, що піднялися на худобу, на кіз і овець, строкаті з цятками і плямами. Ангел Божий сказав мені у вісні: Якове, я сказав, ось я. Він сказав, зведи очі твої і подивись, усі козли і барани, що піднялися на худобу, на кізи і овець, строкаті з цятками і з плямами, бо я бачу все, що Лаван робить з тобою. Я Бог, який явився тобі у Вефилі, де ти возлив єлей на пам'ятник і де ти дав мені обітницю. Тепер встань, вийди з землі цієї і повернися в землю батьківщини твоєї, і я буду з тобою. Рахиль і Лія сказали йому у відповідь: чи є ще нам частка і спадщина в домі батька нашого? Чи не за чужих він нас вважає, бо він продав нас і з'їв навіть срібло наше. Тому все маєток і багатство, що Бог відібрав у батька нашого, є наше і дітей наших. Отже, роби все, що Бог сказав тобі. І переходимо до книги притч. Дотримання правди і правосуддя більше угодне Господу, ніж жертва. Гордість очей і зарозумілість серця, які відзначають нечестивих, гріх. Думки старанного прагнуть достатку, а всякий поспішний терпить збиток. Придбання скарбу неправдивим язиком – скороминучий подув тих, хто шукає смерти. Насильство нечестивих упаде на них, тому що вони зреклися дотримуватися правди. Мінливий шлях у людини розбещеної, а хто чистий, того дія пряма. Краще жити в кутку на покрівлі, ніж зі сварливою дружиною у просторому домі. Душа нечестивого бажає зла, не знайде милости в очах його і друг його. Коли карається кощунник, простий робиться мудрим, і коли вразумляється мудрий, то він здобуває знання. Праведник спостерігає за домом нечестивого, як впадають нечестиві у нещастя. Хто затикає вухо своє від волання бідного, той і сам буде волати і не буде почутий. Подарунок таємний гасить гнів, і дарунок у пазуху сильну лють. Дотримання правосуддя – радість для праведника і страх для тих, хто чинить зло. Людина, що збилася з путі розуму, оселиться в зібранні мерців. Хто любить веселище, зубожіє, а хто любить вино і жир, не розбагатіє. Викупом буде за праведного нечестивий і за прямодушного лукавий. Краще жити у землі пустельній, ніж з дружиною сварливою і сердитою. Жаданий скарб і жир у домі мудрого, а нерозумна людина марнотратить їх. Хто дотримується правди і милости, той знайде життя, правду і славу. На цьому це все. Божого благословіння. До зустрічі вечором.